Музика вікінгів, від якої йдуть мурашки, наймодніше у світі поп-музики, нові сторінки розвитку Євробачення, сучасна електроніка, продюсування найвищого рівня, стрімінги і безліч різноманітних стилів. Усе це про те, як звучить Північна Європа. Сьогодні ми спробуємо дослідити феномен нордичної музичної сцени, дізнаємося, чим вона особлива і, звісно, поповнимо свій плейлист. Усім привіт! Мене звати Юлічка Улічева, і так сталося, що безліч моїх улюблених гуртів музичних – це вихідці з Данії, Швеції, Норвегії, Ісландії і багатьох інших країн Північної Європи. Помітила я це, коли після двадцять четвертого фільтрувала свій плейлист, що раджу зробити і вам. І це не просто, знаєте, якась прикольна музика, це поп, фолк, електроніка, метал найвищого світового рівня. Nightwish, Apocalyptica, The Rasmus, A-ha, Roxette, Ace of Base, Röyksopp, Röyksopp, Flank, Heilung, Хайланг, Вардруна, Доктор Албан та Араш на дивовижу, Lordi, Бьорк, The Knife, Аврора, Yung Lean та багато інших. Важливо зробити короткий історичний екскурс. Кожен творчий продукт – це комбінація професіоналізму, пережитого досвіду, якихось особливостей регіону, культурних там чи історичних, в якому зростав митець, і взагалі все, що він впродовж свого життя бачив і що він хоче давати світові. Простіше кажучи, кожен несе у світ те, що він знає, любить, може і вміє. Культурні коди не стираються, а оцифровуються та діджиталізуються і переосмислюються. Саме тому, наприклад, навіть в українській музиці ми часто можемо почути використання трембіт або бугая. Пам'ятаєте, як в Онуки був? Щоб зберегти і передати наше питоме звучання. Тож і всі країни Північної Європи мають щось особливе, свою унікальну цінність та спадщину, наприклад, як старовинні музичні інструменти або пісенні та танцювальні традиції, які мають свій відголосок у сучасності. Так, у давнину були поширені різноманітні предки скрипок, дивні струнні та духові, перкусії, інструменти, що наслідували звуки тварин, тальхарпи. Тальхарпи – це тема. Флейти, ріжки, варгани. Народні мелодії увібрали міць вікінгів, жахи темних часів та гармонію й тишу природи, фьордів, гірських рік, вічно зелених дерев та льоду. Телепортуємося у сучасність. Справжнім розривом всього для популяризації цієї музики стало двадцяте століття. Перемоги на Євробаченні, особливо Абба. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Абба перемогла з піснею «Ватерлоо» і тоді стала одним з найпопулярніших гуртів світу. Ну, досі її іноді чуємо. Ватерлоо поклала безпрецедентний початок послідовності з вісімнадцяти хітів у британській десятці на той час. Десь у двадцятому столітті почала розвиватися й інша сторона музичної індустрії. Не лише те, що відбувається на сцені, а й те, що відбувається за кулісами, тобто продюсери, звукачі, експериментатори, генії комерції. Наприклад, шведський продюсер з марокканським корінням Редван, який написав на сьогодні одні з найпопулярніших хітів Леді Гаги, Дженніфер Лопес, а також Нікі Мінаж, Та багатьох інших. Швеція зростила також і іншого гіганта – платформу Spotify, яка безпрецедентно впливає взагалі на формування музичної індустрії до сьогодні, і на всі новації, які там відбуваються, і, звісно, на маркетинг в цій галузі. Та що там говорити, навіть найгеніальніше, що взагалі в нас є в світі, після пісні Пса Патрона, звісно, це теж творіння Швеції, це Crazy Frog. Думаю, успіх та талант цієї країни може бути пов'язаний з кольорами її прапору, але це не точно. Що ж, перейдімо до рекомендацій. Що я особисто раджу послухати зі скандинавської музики? Це не топ, а просто така, знаєте, щира підбірка. Звісно, The Knife – це мій один з улюблених, взагалі найулюбленіших гуртів, який теж, до речі, зі Швеції. На жаль, він розпався, але залишив після себе чудову електронну музику, яку можна відкривати для себе знов і знов. Я обожнюю їхній стиль, звучання, як вони себе позиціонували, як вони виходили на виступи і навіть як оформлювали сайт. Саме цей гурт, до речі, в мене в топі прослухованого за рік постійно багато років. У них є декілька вдалих студійних альбомів, але також є записи з лайв-виступів і різні там цікавинки, експерименти. Все шукайте в мережі.
I am a crusader. I'm the darkest lady. I've got a new story now, and it goes like this. I cut your nails and comb your hair. I care.
Fever Ray. Це сольний проєкт учасниці попереднього гурту. От коли вони розпалися, вона почала робити щось своє, і це, власне, цей проєкт. Пісні з нього грали в багатьох, до речі, фільмах, серіалах нібито. Ну, один фільм я точно пам'ятаю про Червону шапочку, там ще дуже така гарна е, сцена, де Червона шапочка в своїй червоній накидці лежить на білому снігу, і до неї приходить вовк. Цей проєкт також якийсь такий моторошно-естетичний і є в треках дисбаланс та жах певний.
My handshake, giving me a peek, giving me a sip.
Навіть самі музиканти розповідають, що для такого ось брудного звуку вони постійно експериментують з різними аналоговими синтезаторами, драм-машинами, динаміками, з тим, як записувати звук. І що круто, цей проєкт функціонує і зараз, і випускає пісні. І ось буквально в них нещодавно вийшов якийсь сингл там, ну, коротше, я рекомендую послухати теж, як і все інше в цьому відео.
Where do people like us flow?
Вардруна. Якщо ви в дитинстві любили мультики про вікінгів, так, я зараз говорю за ту серію Астерікса і Обелікса, де ще був такий худенький, і вони кудись їздили, то цей гурт однозначно для вас. А якщо ви ще любите фолк-музику різних країн і бородатих мужиків, то сюди вам треба. Смачний, глибокий, тягучий звук, плач народних інструментів у поєднанні з грубим войовничим вокалом.
Я заслуховувалася ними в класі так восьмому, але навіть зараз іноді от десь щось вмикається, і я потрапляю на той момент, який мене найбільш торкає, і знову мурашки біжать. Бьорк. Вона геніальна, вона просто королева, вона неперевершена, неймовірна і чудова, і просто вау. Кінець. Унікальний власний стиль, який просочується крізь навушники, крізь екран. Е, дивіться, як я можу. Унікальний власний стиль, який просочується просто повсюдно, і що б ти не бачив з її участю, неважливо, яка участь була, це настільки дивує і дивовижить, що від цього складно потім відмовитися, якщо ти хоч раз побачив і проникся цим вайбом. І неважливо, чи це пісня, чи це інтерв'ю, чи це навіть якась картинка. Усе, до чого вона торкається, стає неймовірним.
Hello, it is Christmas time and I'm sitting here by my T V.
Музика Бьорк еклектична, вона вбирає в себе і класику, і електроніку, і новаторські прийоми, і щось таке ще з сцени е, минулого століття, і вона вдало це все пережовує, і виходить е, продукт, який вбирає в себе найкраще звідусіль. І при цьому з дуже стронг особистим стилем.
I'm a fountain of blood.
Бьорк знімається в кіно, вона займається мистецтвом, ну і, коротше, загалом це, знаєте, людина така Е- квінтесенція творчої ексцентричності. Цайгайст. Ще одна шведська електронна музика, я їх почула теж, е, мабуть, вже відносно недавно, хоча дивлячись, як дивитись. І я їх почула, коли шукала гурти, схожі на The Knife чимось. Ну, я б не сказала, що вони прям дуже схожі, але теж це дуже прикольно звучить. Не так, що про них залишилося багато інформації, тим більше, що вони вже теж розпалися, але мої улюблені пісні – це Tar Heart і Wrecked Metal. Дуже круто. Такі.
Swallow a drop of freezing sweat. His naked skin will.
Ще рекомендую Sigur Rós. Я не знаю, як це все читається, тому що там, знаєте, десь є усі якісь власні фонетичні особливості, і коли я ще говорю на камеру українською, мені важко вмикати свій англійський акцент, бо він вмикається тільки тоді, коли я нап'юся. А, але я думаю, ви зрозумієте, бо я напишу всі ці гурти тут. Ось, і не знаю, що ще. От, рекомендуйте ви, що ще ви хочете послухати. І не знаю, все, на що натрапите. Слухайте, досліджуйте. Про які ще країни та їхню музику, і, можливо, не тільки музику, а й кіно, літературу, ви б хотіли, щоб я зняла такий коротенький огляд, випуск, рекомендацію. Ставте лайк, пишіть коментар, що вам сподобалося, або рекомендуйте щось, як я вже говорила. Діліться, будь ласка, цим контентом з друзями, якщо вам подобається. Не е, жмотнічайте, це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую вам за перегляд і гарного дня. Слухайте українське, слухайте Шедеври з усього світу, окрім продуктів музики країни, держави-терориста. Всім goodbye!